Того часу, коли Ісус наблизився і побачив місто Єрусалим, то заплакав над ним, кажучи: «Якби і ти зрозуміло у цей день, що потрібне для твого миру. Тепер же це сховано від очей твоїх, адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе загородою, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, повалять на землю тебе і твоїх дітей у тобі, не залишать камені на камені в тобі. Бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин». Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами зустрічаємо Ісуса, який плаче. Як Ісус може плакати? Адже Він разом з Богом Отцем, Богом Святим Духом, Пресвята Трійця сотворили цей Всесвіт. Кілька днів тому я розповідав детально про відстані в Всесвіті, про його розмір. І намагання зрозуміти цих відстаней, зрозуміти цей час, воно є просто чимось надто великим для нашого дуже обмеженого розуміння. І весь цей неохоплений, незбагненний світ сотворив Господь Бог. І тепер цей Господь Бог, друга Божа особа, людина і Бог, біля Єрусалима стоїть і плаче. Чому? Чому він плакав в цьому випадку? Чому плакав перед гробом Лазаря? Чому е, дрижав і пітнів від переживання аж кривавим потом в Гетсиманському саду? Е, не тому, що він безсилий. Бог завжди залишається всемогутнім, він може все. Але Господь Бог, який сотворив цей світ з його законами, Господь Бог, який дав людині в руки волю і свободу вибору робити добре чи зробити погане. Цей Господь Бог з цими законами рахується. І тому Господь Бог є всемогутнім, але Господь Бог є також логічним. І він рахується з наслідками якихось виборів, з наслідками вибору Адама і Єви, з наслідками вибору євреїв, які не прийняли Ісуса, з наслідками вибору мого і твого, щоденного вибору, на добре і на погане. Але подивімося на ось цю справу.
Ісус сидить і, ну, тобто став перед Єрусалимом і плаче. Він любив свій народ, він любив свою мову. Євангелисти, які знали про це, спеціально залишили в текстах кілька слів, які звучать його мовою, арамейською, написано саме не вчителю, а ось це равуні. Є кілька ось цих закликів, коли ми там кажемо «Ава Отче» і тому подібні речі, щоб ми розуміли, як воно теж звучало по-їхньому, як це говорив він. І Ісус стоїть і плаче. І дивлячись на цього Ісуса, ми з вами пригадуємо чи чуємо питання, яке вже так часто повторюється під час цієї війни, що вже стало для когось чимось навіть, можливо, навіть і банальним. Де Бог, коли катували людей? В Бучі, в Ірпені? Де був Бог, коли вбивали ту чи іншу людину, коли катували? Якщо ви не слухали свідчення Тайри про її катування, про те, як її катували струмом, то послухайте, зберіться силами і послухайте. І в цей момент з'являється питання, а де був Бог? І ми, коли з вами так дивимося на цю ситуацію з Єрусалимом, з єврейським народом, який на свою голову вибрав те, що вибрав, можемо сказати, <laughs> ну, якби ми були на їхньому місці, ми б такими не були. Ми б точно Ісуса з Назарету не виганяли, ми б точно Ісуса е- не розпинали, ми б точно не кричали кров Його на нас і на наших дітях. Ми б точно були б інакшими, ми були б кращими. Але е- чим керувалися тодішні євреї? Вони дивилися, що Ісус може вирішити якісь проблеми, передусім мілітарні, військові, може вигнати євреїв, може вигнати від євреїв з єврейської землі, може вигнати римлян, може повести їх в бій, може лікувати, може годувати, а він цього не робить. І вони не розуміли, для чого йому ось така влада, для чого в нього такі вміння, якщо він їх використовує неправильно, не, не туди, неправильні ти, Господи, чудеса твориш. І подивіться, що якщо ми з вами хотіли би обурюватися на євреїв, то подивімося тільки на кілька таких моментів, що До євреї, до е, римлян ворогами євреїв були греки. Ота вся історія з Олександром, Олександром Македонським. Далі були ворогами для них сирійці, фінікійці, були ворогами вавилоняни, причому ще й кілька разів їх в полон забирали. Були ворогами єгиптяни, були ворогами хто тільки не був. І як кожен раз Господь Бог мав ставати політичним лідером для них? Чи йшлося про щось інше? І ось тут саме суть в тому, щоб ми навчилися і побачили, в чому була логічна хиба євреїв. Вони не хотіли спасіння, вони хотіли політики. Ми з вами, якби зараз перед собою побачили Ісуса, то я переконаний, друзі, я не буду за вас розпиту, розписуватися, я скажу за себе, що Ісусе, мені випала нагода тебе щось попросити. От я тебе дуже прошу, допоможи нам виграти в цій війні. І я переконаний, що більшість з нас, напевно, попросили би так само. Добре, не буду за вас, я за себе кажу. Це точно прагнення мого серця. Я би цього хотів. Але, друзі, я приходжу до висновку, що якщо ми з вами думаємо саме ось в цих категоріях, значить ми Ісуса, включно з цим текстом, не почули. Він розповідає, що плаче, ну він плаче, дивлячись на Єрусалим, і двічі каже про те, що, по-перше, якби ти зрозуміло у цей день, що потрібне для твого миру. Далі закінчується текст. Бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин. Чим є ось ця Божа логіка, чим є ось цей Божий підхід? Як зрозуміти Ісуса? Чим це відрізняється від того підходу, який ми з вами маємо, так само, як його мали тодішні євреї? Це незрозуміння суті того, що нам дає Бог. Це намагання будувати Боже Царство тут на землі. Це намагання примусити когось іншого, силувати когось іншого. А от саме вся історія в тому, що Господь Бог, коли дав нам в руки свободу вибору, коли дав нам можливість обирати, Він рахується з наслідками наших виборів. Вся історія про спасіння, про Євангеліє, про е, шукання Божого голосу, праведності – це історія про е, те, що Господь Бог шанує наші вибори. Він дав нам можливість обрати, але якщо ми вже обираємо, то незалежно від того, чи обрали добре, чи обрали погано, він з цим рахується.
Дивимося знову на євреїв. Вони обрали те, що обрали. Вони розіп'яли Ісуса, вони казали кров Його на нас і на наших дітях. Це був їхній вибір, це було їхнє рішення. З перспективи часу ми можемо казати, ох, ви зробили неправильно. Так, але наша біда в тому, що ми з вами також робимо неправильно. І також робимо подібно, думаючи про те, що ну, я зараз зроблю для себе, а потім я вже там зроблю для Бога. Потім я вже буду робити по-божому. Це буде пізніше. Можливо, десь там з понеділка, з Нового року, з нового місяця, після Адвенту, після якихось реколекцій, ще не знаю коли. Але не зараз. Зараз, Боже, я хочу для себе. І, друзі, легко нам з вами дивитися зверхньо на євреїв, казати, що вони неправильні, а важче подивитися на себе. Подивіться, що <clears throat> ми живемо в суспільстві, де є закорінений гріх як спосіб мислення і спосіб вчинків. Скільки разів я повторював фразу, я думаю, багато проповідників цю фразу повторюють від початку війни. І повномасштабної, і неповномасштабної. Скільки, скільки кажеться про те, що війна є нагодою для покаяння, для того, щоб змінити свій спосіб мислення і свої вчинки, для того, щоб навернутися, повернутися до Бога. Скільки разів ми чули цю фразу? Але чи змінюється наше суспільство? Чи змінюється? Кілька днів тому я згадував про корупцію. Ну і як? Якщо є кивання в сторону когось, ну значить люди не хочуть змінюватися, люди хочуть осуджувати, а саме мінятися ні. Того, що корупція то має бути подолано, але в разі чого то треба, щоб порішати. Скільки говориться про різні речі, якісь там невідомо які, але приходить суть до діла. І люди звертаються, приходять до рішення такого, яке називається будеш родити, чи будеш лишати, чи, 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 чи не будеш лишати. Ну, в сенсі, чи вб'єш дитинку. Скільки говориться нормально, як щось таке там, о, там, спіраль хтось поставив, що це, мовляв, погано про це говорити, бо поставити це добре, а говорити про це погано. Скільки є ось цих самих речей, пов'язаних з статевою етикою, це завжди кістка в горлі. Ви любите, як я коментарі ваші цитую. Так от, чи вчора, вчора, здається, був такий момент, коли <clears throat> е, в заголовку, здається, що чи під час зустрічання можна займатися сексом, якось так. Ну, в сенсі, коли ще пара зустрічається, коли ще не одружені. Ну, і там хтось написав коментар, а який тоді сенс в цьому зустрічанні? Ну, справді, про що молоді люди ще можуть розмовляти? Хіба є про що говорити? Хіба ти як особистість взагалі цікава чи цікавий? Хіба ми можемо будувати плани на майбутнє? Хіба ми можемо вислухати одне одного? Ні, ну, виключно секс. А потім люди дивуються, чого сім'ї купи не тримаються. Ну, тому що на, на самому сексі сім'я не буде стояти. Він важливий, але не найважливіший в сім'ї. Є такі речі, як повага, взаєморозуміння. Ну, а щоб розуміти людину, її треба знати. А щоб знати людину, з нею потрібно спілкуватися. І цих речей ціла купа. І подивіться, що навіть якщо для християн ці речі не є якимись зрозумілими самі, самі собою. Ось ці фрази, що там пожити, пожити для себе, чи просто пожити, навіщо одружуватися. Скільки є цієї ментальності гріха, всотаної в суспільство наше. І я зараз не кажу про невіруючих людей. Я кажу про тих, які вважають себе віруючими. І ще раз, нам би з вами хотілося засуджувати євреїв за те, що вони не розібралися, не розпізнали часу своїх відвідин, але разом з тим всім, що для нас з вами має статися, щоб ми покаялися і виправилися. І знаєте, я в проповідях стільки разів повторюю, раз за разом, що найважливіше для покаяння – це зрозуміти хід свого мислення, зрозуміти, що це мислення є грішним, і прийняти Божу логіку і Божу послідовність, її прийняти. І після цього почнеться покаяння та, під назвою метаноя, ось ця зміна мислення. Е, потім вже почнеться зміна вчинків, але щось мені так чуйка підказує. Можливо, я чогось не розумію, або, можливо, я, не знаю, ставлю за високі вимагання. <laughs> Але щось мені так здається, що для більшості з нас, дорогі брати і сестри, вже зрозуміло, що треба робити. Що треба робити те, а не треба робити того. Знати, здається мені, що ми в більшості випадків знаємо. А однак все рівно погане робимо, а доброго не робимо. Хоча ніби знаємо. Ісус подивився на Єрусалим і заплакав. Він заплакав не від безсилля, він всемогутній. Але він заплакав тому, що люди, знаючи добро, обрали зло. Ми з вами багато знаємо. І дай Бог, щоб в парі з нашим знанням йшли наші добрі вчинки, наша праведність. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.